Вітання усім. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» продовжує свою роботу. У нас на часі передача «Громада». Сьогодні поведемо розмову з народним депутатом України Сергієм Петровичем Лабазюком. Я вітаю вас, Сергію Петровичу.
Доброго дня.
У нас літня пора, народні депутати, певно, готуються до відпочинку, але передує цьому потужна робота. І я знаю, що нещодавно ви вперше взяли участь в роботі сесії ПАРЕ як член постійної делегації українського парламенту. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, які питання вирішувалися і взагалі як українську сторону там приймають.
Вражень було дійсно надзвичайно багато, тому що це вперше була моя поїздка на засідання ПАРЕ. І перше враження було це великого такого дискусійного майданчика, де збирається надзвичайно велика кількість парламентарів зі всього світу, можна так сказати. Багато досить країн представлених сьогодні є в Європейському парламенті. І приємно те, що є можливість все ж таки як і почути, побачити підхід різних країн до становлення їхньої законодавчої бази, як вони підходять, як вони питання вирішують, і, звичайно, представити нашу державу там. Незважаючи на те, що в нас також представлені в ПАРЕ і позафракційні є, і є сьогодні представники влади, тобто партії регіонів, представники опозиції, нам частково вдавалося спільно налагоджувати роботу в окремих питаннях, можливо, для того, щоб представляти Україну.
Які питання саме озвучувалися там, на чому робили акцент?
Ну, наша тема, звичайно, надзвичайно важлива для нас – це євроінтеграція, про яку говорилося, і все ж таки на закінчення сесії вдалося підписати документ про євроінтеграцію України до Європейського парламенту, де якраз підписалися під цим документом всі політичні сили. Також був доклад нашої держави, ми доповідали по освітянській системі, яка сьогодні є надзвичайно проблемною в пострадянських країнах всіх, де все ж таки нам потрібно переформатувати нашу освіту, яка є на сьогоднішній день в нас, для того, щоб ми могли більше пристосуватися до сьогоднішніх часів, до вимог бізнесу, до вимог сьогодення.
Що саме не влаштовує нашу делегацію <laughs> саме з освітою? Адже ми постійно щось змінюємо. Що на цей раз?
Ні, ну ми з вами знаємо, спостерігаємо вже не один десяток років, що в нас сьогодні ситуація яка? Ми маємо сотні тисяч людей з вищою освітою, які не мають можливості працювати за своєю освітою, за своїм призначенням. Більшість з них, на превеликий жаль, вимушені шукати роботи будь-де, а в багатьох випадках і виїжджати за кордон. Це говорить про те, що після розвалу Радянського Союзу профтехучилища і всі спеціалізовані освітні заклади, все ж таки, вони свою реформу не пройшли під вимоги того часу, який на ті дні був. І система освіти, яка далі була, все ж таки, вона надавала можливість, можливо, доступу до освіти, але не давала якісної освіти. І саме по вимогах того часу, який був, який є на сьогоднішній день, ми маємо проблему, що в нас сьогодні немає ветеринарів, немає агрономів, немає інженера і так далі. У нас досить багато є фінансистів, юристів, тому що це було популярно, модно, так би це назвати. Але все ж таки ринок вимагав зовсім інших професій. Отож нам сьогодні потрібно, щоб держава контролювала, можливо, тут частково проводила якісь реорганізаційні свої моменти в освітянській системі. І виходячи з ситуації, з потреби ринку, замовлення ринку, саме такий був напрямок. І є проблема також сьогодні досить суттєва, це закриття шкіл в сільській місцевості, так звана наша реформа освітянська, далеко недостатня кількість дитячих садочків. Єдиний такий позитив, який спостерігався останні роки, це болонська система, до якої ми прийшли. І сьогодні незалежне тестування дітей, напевно, набагато кращу все ж таки якість освіти ми отримувати будемо завдяки болонській системі.
Фактично, ви мали виступ на засіданні цьому. Ця тема також озвучувалася вами?
Звичайно, якраз тема моя була доповідь по освіті на території нашої держави, що в нас відбувається, які в нас бачення, як ми далі збираємося рухатись. І мій виступ був в основному якраз поставлений на досягненнях саме в болонській системі, що нам вдалося досягти за останній рік.
Сергію Петровичу, ви чи не наймолодший учасник засідання, фактично член делегації? Чи відчувалося хвилювання, наскільки от відчували відповідальність на цьому засіданні?
Ні, звичайно, хвилювання є, було, і, напевно, воно ще не скоро пройде, тому що як і по віку, можливо, так і десь по якихось же навиках потрібно ще навчатися, потрібно ще ну, десь більше Розібратися, як і що потрібно робити. Але ПАРЕ для мене було надзвичайно важливим, тому що все ж таки я рахую, що я представник вже молодої нової генерації, саме те покоління, яке виховувалося вже в незалежній державі. І однозначно я впевнений, що Україна повинна мати напрямок євроінтеграції. Тож для нас важливо було поїхати, побачити, поспілкуватися, познайомитися з колегами-парламентарями в Європі, для того, щоб більше зрозуміти, куди ми рухаємося і що нам необхідно. І так як я перший заступник аграрного комітету, також чітко розумію, що Україна повинна бути все ж таки експортно орієнтованою державою сільськогосподарської продукції, а не імпорту. І для нас є важливо зрозуміти, які перспективи в нас є в співпраці з Європою саме в сільськогосподарському напрямку. І для нас є важлива тема. Ми знаємо, що в 2012 році, на превеликий жаль, інвестиційний клімат в державі погіршився, до нас менше почали люди йти з інвестиціями з інших країн.
Отже, таке налагодження стосунків досить важливе.
Нам потрібно відбілювати сьогодні репутацію нашої держави, тому що з інвестиціями підуть сюди тільки на одних умовах, що будуть розуміти про впевненість, про гарантії, про нормальну політичну атмосферу в нашій державі, саме тоді підуть. Через те, от одне з основних, як на мене, завдань якраз парламентарів нашої делегації в ПАРЕ – це, можливо, відбілити, показати, що Україна все ж таки має наміри зробити максимум для всього для того, щоб Україну побачили в кращих кольорах і звернули увагу на нас з позитивної сторони.
Що з Україною можна не тільки вести перемовини, але й робити справи.
Конкретні справи, звичайно.
Сергію Петровичу, на засіданні йшлося питання і про наших, так би мовити, ув'язнених Тимошенко і на сьогоднішній день вже Луценко.
Це є важлива проблема, яка в нас є. Але ви знаєте, на превеликий жаль, що я побачив там, що не завжди ті такі кричущі моменти, які є на території України, вони там десь більше спостерігаються парламентарями Європи чи взагалі і Європою, а ми преподносимо. Ми преподносимо, наскільки це є важливим проблемою. В даному випадку питання піднімалося, обговорювалося і буквально щоденно звучала тема політв'язнів на території України. І все ж таки позитивним було відзначення того, що президент виніс своє помилування бувшим міністрам Луценко. І питання все ж таки про те, що такої теми не повинно бути, що у нас держава демократична і ми повинні максимум сьогодні відстаювати інтереси громади, воно є щоденно на обговоренні.
Але хотілося б, щоб, знову ж таки, наша делегація, приїжджаючи в ПАРЕ, не піднімала того бруду, який є на території України, його висвітлювали там для того, щоб якомога гіршу показати сторону України. У нас завдання, як на мене, інше стоїть в тому, щоб приїхати, доказати, показати, що Україна – це держава, яка має майбутнє, яка має здорову націю, готову на покращення, в тому числі і по питанню політв'язнів, що у нас такої теми не буде. Але це не говорить про те, що ми повинні тільки кричати, що в нас все погано. В нас є позитивні сторони, і ми над ними сьогодні працюємо, повинні працювати, тим більше зобов'язання, тому що ми отримали завдання від людей і з цим йшли, і сьогодні повинні вирішувати ці проблеми. Отож, я думаю, що в короткі терміни все ж таки нам вдасться закрити цю тему раз і назавжди, і в майбутньому, щоб в тому числі і в Європі якомога менше обговорювалися такі теми.
Чим, на ваш погляд, різниця робота от такого, да, ПАРЕ і нашої Верховної Ради?
Ну, все ж таки, це більш політична площадка, де більше дискусій проходить на політичні теми.
А ви вважаєте, що Верховна Рада не стала політичною площадкою?
На жаль, Верховна Рада є політичною площадкою також наша, але от якщо говорити про останні події, які відбуваються в Верховній Раді, все ж таки менше стало вже цих дискусій, менше стало бійок, менше стало ну, просто на рівному місці якихось заперечень з однієї в іншу сторону, щоб не було конкретної роботи.
Що, на ваш погляд, вплинуло на ці процеси?
Ну, в першу чергу, я думаю, що сьогодні і парламентарям, незалежно від політичного окрасу, це обридло. Все ж таки, всі їдуть на округа, вони отримали завдання, яке я неодноразово говорив, і їх люди запитують. Люди нікого не посилали туди ламати мікрофони, а посилали за конкретними справами. Пройшло 6-7 місяців роботи нового парламенту, а на превеликий жаль, досить мало, а точніше практично нічого не було зроблено. Отож, кому це потрібно? Люди хотіли конкретної роботи. Ті ж самі народні депутати, як і вперше, які прийшли в сесійну залу, так і ті, які вже були по два, по три скликання, чітко розуміють, що нікому від того краще жити не стане, потрібна конкретна робота. І ставати твердо в позицію, що ми категорично проти, неможливо. Парламентарі, вони для того і є, щоб все ж таки домовлятися і шукати ту золоту серединку, звичайно.
Знаходити консенсус.
І сьогодні, в принципі, я би не сказав, що вже все правильно, все працює, але в більшості випадків ми бачимо, що от один законопроект, який був проголосований на минулому тижні, це такий позитивний, можливо, один з перших кроків на те, що готові співпрацювати як і одна сторона залу, так і інша. Це накладання мораторію на реформу медицини, яку ми бачили два останніх роки, спостерігали за тим, як закривалися
ФАПи.
ФАПи, лікарні, так, і ми мали з тим суттєву проблему, не говорячи вже про місто, а в селі це була взагалі катастрофа, коли закривалася остання така, будемо назвати, інстанція, в яку люди все ж таки могли піти за самою елементарною допомогою, це ФАП.
Отож, було проголосовано, 290 депутатів проголосували за даний законопроект від різних політичних сил. Це є надзвичайно важливим сьогодні для громади України. Це такий один з перших кроків, я думаю.
Наскільки вам, людині, яка не входить в жодну із політичних сил, вдається свою законодавчу базу просувати?
Є, звичайно, питання сьогодні. Позафракційним не завжди легко достукатися, отримати слово, виступ до трибуни і так далі. Але ми нещодавно заявили вже чітко про свою позицію. Все ж таки, у нас є 27 чоловік позафракційних, які не входять ні в одну, ні в іншу політичну силу, фракцію. І за нами також стоять виборці, люди, які обирали, ставили завдання. І ми зобов'язані їх вирішувати. Через те ми на рівних правах, як і з усіма іншими народними депутатами, маємо мати право на свій виступ, на відстаювання наших законів. Я думаю, що буквально в короткі терміни буде внесені зміни до регламенту, все ж таки і позафракційні будуть мати рівно ті ж самі права, що інші, і перші кроки на позаминулому тижні, на минулому тижні вже були. Позафракційні мали можливість виступати на рівні всіх інших.
Чи є перспектива вашого об'єднання в якусь конкретну групу, чи ви залишатиметеся поодинокі?
Ні, звичайно, що групу об'єднання перспектива є, і я думаю, що вона буде в короткі терміни вже виконане це бажання наше спільне. Все ж таки позафракційні створять свою групу, де їм буде набагато легше відставити тоді питання.
Сергію Петровичу, наскільки вдається зараз перебувати на окрузі, спілкуватися з людьми і тим паче здійснювати прийом громадян? Вже знаємо, що у вас є дві громадських приймальні, чи вдається побувати на обидвох?
Вдається, можливо, не стільки, скільки хотілося би, тому що ми розуміємо, сьогодні є графік роботи в Верховній Раді в сесійній залі, і ми ж пообіцяли голосувати особисто кожен за себе, через те потрібно бути завжди на робочому місці, потрібно працювати в комітетах над законопроектами. А щодо громадських приймалень, є порядок роботи їх, є період, коли я приїжджаю, особисті проводжу прийоми. І сьогодні ми тісно практикуємо вже виїзди на місця в населені пункти, де проводимо зустрічі, де я доповідаю своїм виборцям, чим ми займаємося, що робимо, отримую від них, можливо, нові завдання якісь. Більше їх сьогодні чую, що сьогодні є основним для них в ці короткі терміни вже виконання і так далі. Сьогодні також у друга половина дня в мене будуть проходити виїзні прийоми по Хмельницькому районі, в понеділок в Волочиську. Тож працюємо з громадою тісно.
Чи змінилася тема їх звернень з часу обрання вас?
Ні, суттєво, суттєво не змінилася проблематика, знову ж таки, проста причина, тому що ж не вирішені в основному всі ті проблеми, які були і півроку, рік тому. Вони ж залишилися, їх потрібно вирішувати. І сказати, що щось кардинально сьогодні змінюється, ні.
Які найглобальніші, на ваш погляд, необхідно вирішити на терені держави, тому що, звичайно, що десь вони перетинаються з загальнонаціональними.
Їх є цілий ряд, це в тому числі сьогодні і закриття шкіл в сільській місцевості, важлива проблема. І тут якраз є дві сторони медалі. Звичайно, ми повинні відстояти сьогодні, не закривати школи, тому що розуміємо, якщо в школі не буде, в селі не буде ні ФАПу, ні школи, то село приречене.
Але якщо в школі 10 учнів,
Так, а це от друга сторона медалі все ж таки. А якщо в школі 10 учнів, і ми розуміємо, що по якихось причинах це село не розвивається, воно є невеличке, і поруч за 5 кілометрів є гарна школа, то, але тут має бути перший етап, ми зобов'язані тоді забезпечити шкільним автобусом, ми зобов'язані забезпечити умови в тій другій школі від А до Я, ми зобов'язані зробити сполучення, тобто дорогу між цими двома селами, щоб батьки були впевнені, що їхня дитина і літом, і зимою по нормальній дорозі доїжджає до школи. Ну і, звичайно, є важлива проблема, а що робити тим вчителям, яких школа закривається, тож забезпечити їх робочим місцем. В принципі, в такому випадку, якщо ми виконали оці перші всі пункти, ми тоді маємо розглянути, і якщо село не має перспективи, дійсно по серйозним причинам не має перспективи, саме як якесь.
ну, в першу чергу це народження дітей, <laughs> які мають ходити до школи.
Якщо молодь не залишається. Але тут я би хотів і неодноразово говорив, глобальніше дивитися на це питання. Зобов'язання сьогодні держави все ж таки створювати умови для бізнесу, який буде розвиватися, в тому числі сільське господарство, і створювати робочі місця на місці, в селі. Зробити з прив'язкою, якщо орендар бере землю, він зобов'язаний там створювати якусь кількість робочих місць. Тоді молодь буде залишатися. Якщо буде інфраструктура, буде відремонтований клуб і будуть проходити там якісь заходи, якщо будуть творчі гуртки, то, звичайно, молодь буде залишатися на селі, тому що в місті сьогодні, я би не сказав, що набагато краще, ніж в селі живеться.
До речі, щодо заходів. Я знаю, що ви мало того, що берете участь в багатьох заходах, і ще й самостійно їх ініціюєте.
Ми цим займалися багато років, як депутат обласної ради, за участю благодійного фонду. На сьогоднішній день вже громадська організація завжди поруч активно працює. Так, ми в цьому році провели свято 9 травня, де було зібрано порядка 300-400 ветеранів 7 числа. 8 число у нас була Гарна така зустріч з ветеранами.
З управлінням ОМВС у вас тісні стосунки.
Так, це проект наркоманії, який вони ініціювали, ми долучилися, разом його проводили. Я рахую, що це є дуже кричуща, важлива тема сьогодні на території України, тому що одну тільки цифру слухати, що 329 дітей щоденно помирає від наркотиків. Ми повинні над цим задуматися і повинні сьогодні відверто про це говорити, а не боятися про це говорити. Тобто це та проблема, яку, на превеликий жаль, останні 10-20 років все ж таки замовчували і десь так її залишали в стороні.
Замовчували.
Тобто ми знаємо, що така проблема є, але ми над нею не працюємо.
Або, можливо, не надавали такої великої ваги, наскільки воно існувало.
Так, через те сьогодні має бути дійсно відверта розмова, мають проводитися заходи, які будуть дітям роз'яснювати, що все ж таки здоровий образ життя повинен бути, повинні спортом займатися, а ні в якому разі не переступати цю грань і розпочинати з невеличкого з пива і закінчувати, не дай Бог, наркотиками.
Ну, мені здається особисто, що скільки б ми не говорили, якщо ми не покажемо власним прикладом, нічого не зрушиться.
Звичайно.
1 червня ви теж братимете участь у заході, який буде відбуватися на території міста Хмельницького?
В моїй передвиборчій програмі була одна з основних тем – це все ж таки діти – наше майбутнє. І 1 червня, День захисту дітей, надзвичайно важлива тема для нас, тому що ми не будемо мати майбутнього, якщо ми сьогодні не будемо працювати над нашою молоддю, для того, щоб виховати дійсно достойну заміну собі колись, для того, щоб наші діти росли задоволені в гарній державі і розуміли патріотичність, де вони живуть і так далі.
2013 рік оголошений президентом роком розвитку творчості дітей.
Так, ми розуміємо, що, на превеликий жаль, все нам не вдасться зробити, але як мінімум от свята, заходи такі ми зобов'язані гарно проводити. Отож, 1 червня в мене буде досить такий продуктивний важкий день, тому що і в Волочиську ми робимо захід, який вже 3 роки підряд на 1 червня ми робимо. І в Хмельницькому я долучаюся до заходу, який буде проходити за організації адміністрації, МВС нашого, родини Гульгоферів. Тобто ми будемо разом всі цим питанням займатися, цим заходом. Надіюся, що діти будуть задоволені і захід пройде гарно.
Да, ми наголошуємо, що дуже цікава програма орієнтується саме на 1 червня. Це і кавалькада, і на стадіоні будуть потужні концерт, виступи багатьох учасників і Хмельниччини, і навіть з усієї України запрошені. Тому ми теж вас запрошуємо, шановні телеглядачі. Я дякую вам, Сергію Петровичу, за сьогоднішню розмову. Нагадую нашим глядачам, що на часі була програма «Громада», і сьогодні ми вели діалог з народним депутатом України Сергієм Петровичем Лабазюком. Дякуємо вам за вашу увагу і до наступної зустрічі.